Друзі, дивіться, яке сьогодні класне питання. Всі ми любимо тваринок, да? Ну, не всі, але більшість любить різних тваринок. Тому питаннячко сьогодні. Е, багато хто вибирає між е, котами, кішечками і песиками. І з точки зору вищих сил питаю, що для вас е, вищі сили, що є для вас сімейство кошачок, котики, і що для вас є сімейство песиків, е, собачки. І так, котики, з точки зору вищих сил через таро. Це м, е, дуже швидке рішення, е, така не хитрість, а ловкость, знаєте. І завжди, коли важко, вони вибирають свій захист. Е, також вони завжди серед двох речей завжди виберуть відпочинок для себе. Е, це як релакс для них, як відновлення сил. І ще вони дуже люблять жити в своє задоволення. Досить часто вони є як перехід з одних в інші. Вони пам'ятають завжди своє минуле, дуже люблять от, поставити себе в першу чергу своє задоволення, свій відпочинок і свій захист. І також вони більше як, ну, як хижаки езотерично. От, от є у них пов'язане з езотерикою, щось таке езотеричне, а ось, тобто захист, відпочинок, задоволення, езотерика. Що ж до, до песиків? Тут є, бачу, агресія, але ця агресія, коли стоїть на захисті чогось власне, ну, господаря, господаря. А, так, вищими силами. Також показують, що це друг, друг для людини, по двійки чаш, друг, який захищає майно і приносить позитив, знаєте, хороші такі приємні ці хвилини. А також якийсь вибір щодо, ну я не знаю, от як це правильно розгледіти. А, щось по, по роду, да, як захисник роду може таке бути, ось, щось пов'язане з цим. Ну, в першу чергу, захист і сила. Вот. Ну, є трохи різниця.